Нехай батько й мати, і рідні, і сестри, нехай вони за мною не плачуть, я у степу лежу за ідею святу, чорний круг наді мною закряче.
Як вас звати?
Добрий вечір. Мене звуть Ліщенко Олександр, я декламатор Майдану, організовую цілі фестивалі. А сьогодні започаткована в нас акція: о 12 годині кожного дня буде читати Шевченка Кобзар тут, звідсіля. А о 6 годині будуть приходити до нас такі кобзарі, бандуристи і будуть тут грати і співати. Зараз Тарас Селенко, тобто Святослав Селенко грає. Його батько Тарас Селенко, це вже ціла династія кобзарів. Вони дуже патріотичні люди. А ось Марія Вексніна – це одна із небагатьох спеціалістів, які грає на старовинному козацькому інструменті торбан. Якраз ось його поруч, це її тато і вчитель, який навчає її на торбані, і навіть спеціаліст по виготовленню торбанів.
Доброго дня. Вадим Викснин, мастер по изготовлению струнных инструментов. И вот этот торбан, который звучит на заднем фоне, это инструмент моей работы. Играет на нем моя дочка Викснина Мария. Она единственная на сегодняшний день, кто играет в классической манере. Потому что на этом инструменте есть три вида техники исполнения. Вот классическая, это та техника, в которой играет Мария. Еще есть народный способ исполнения. Там играют как на бандуре, то есть поворачивают инструмент боком и на приструнках играют мелодию. Очень хороший есть педагог Кушпет, он в Сретенке преподает вот эту народную школу. И у него Плекан есть такой очень хороший торбанист, который играет в народной школе.
А у вас скільки в сім'ї дітей?
Детей пятеро.
П'ятеро.
Пятеро детей. Все играют на разных инструментах музыкальных.
А за волею батька чи за своєю волею?
За своей волей. Всем очень интересно играть. Все. У нас семейный ансамбль.
А як тебе звати?
Марія.
Марія. А от батько розповідав, що у вас така от сімейні музиканти, так?
Так.
А ти це обирала за своїм покликом?
Ну, коли з дитинства ростеш в музиці, то неможливо вибрати інший якийсь шлях.
Музику?
Коли бачиш, як народжуються інструменти, коли чуєш цю музику майже кожен день, то <laughs> не можна жити без цього.
В тебе мрія яка? Яка твоя мрія?
Я хочу, щоб торбан був відомим знову, як колись у ці давні часи, коли на ньому грали гетьмани. Хочу, щоб на ньому вчили в музичних школах, в консерваторіях. Хочу, щоб знову Україна стала вільною та незалежною. І так як торбан – це також символ української вільності.
Як тебе звати?
Селенко Святослав.
А, наскільки я чув, ти потомствений кобзар.
Ну, в мене тато навчив грати на цій бандурі. І мама грає на бандурі академічній. Сестра, ну, в нас всі, всі музиканти.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Я закликаю всіх, мене звуть Ліщенко Олександр, я декламатор Майдану, щоб кожного дня підтримали нашу акцію. О 12 годині тут читають Тараса Шевченка «Кобзар». Таким чином кожен може долучитися до читання Кобзаря безсмертного. А о 18 годині ввечері, в 6 годин ввечері, у нас проходять будуть такі концерти: бандуристи, кобзарі, українська народна пісня. Це буде гармонізувати простір і душу українця і буде покращувати якийсь баланс такий на Майдані і гармонізувати душу <laughs> українця і взагалі стан тут речей зараз в Україні. Так що всіх дуже запрошую долучитися.
Дякую. Дякую.